В'єтнамська співачка вкрала пісню Тіни Кароль. Справа в тому, що співачка Хо Куїнь Хоунг без дозволу використовує адаптації відомих українських пісень. Тіна Кароль вже почала шукати юристів для захисту авторських прав, а згодом на ситуацію відреагувала ще й співачка Руслана. Вона каже, що спершу детально вивчила питання, аби надати коментар. І, за її словами, музика має поширюватись вільно, але повага до авторства – це основа будь-якої творчості. Ну а в'єтнамська артистка опублікувала на платформах не лише власну версію «Диких танців», а ще й треки Руслани «Аркан», «Dance with the Wolves» та «Скажи мені». До речі, вона навіть створила ремікс на пісню «Скажи мені» і вказала себе авторкою композиції. Руслана наголосила, що зміна авторства – це не інтерпретація, а грубе порушення вже прав митця. Ну і вона також уточнила, що ще у 2005 році надала дозвіл лише на створення каверу «Диких танців» і його видання на диску у межах В'єтнаму. І тоді не йшлося про розміщення музики на стрімінгових платформах або використання у власному репертуарі виконавиці. Ну а хто ж така ця Хо Куїн Хоунг? Їй 44 роки, вона є відомою артисткою у В'єтнамі, зіркою телешоу. Її відео останнім часом набирають популярності у TikTok, де користувачі, власне, звернули увагу на використання українських пісень без офіційного дозволу.